Устимчик Олександра, учениці 5 А класу Більськовільського ліцею. Анатолій Костецький, "Домашній твір". Вітько сопе, Вітько страждає, перебира ногами. Він за столом, він пише твір. Я помагаю мамі. Старанно олівець гризе та супить брови грізно. Але нічого, хоч умри, до голови не лізе. Та якось тихесенько в його кімнату зайшла мама. "Вітюнь, будь ласка, в магазин сходи за сірниками". "Ідея!" – вигукнув Вітько. А мамі: "Ну й морока, сама піди, я твір пишу і не ступлю ні кроку". Виходить мама, а Вітько швиденько пише в зошит. Я в магазин умить іду, як тільки мама просить. За хвилин 10 мама знов з'являється у дверях. "Вітюнь, картопельки начисть, а я зварю вечерю". "Сама начисть!" – схопився Вітько, ось-ось от крику лопне. "Я твір пишу, я зайнятий, а ти мені якусь картоплю". Виходить мама, а Вітько писати знов сідає. Я мамі сам варю обід, вечерю та сніданок. Радіє син. Чудовий твір! Оцінка буде гарна. І геть не думає про те, що він радіє марно.